Сьогодні в студії програми «Про важливе» голова формування медичного загону «Білі берети» Андрій Салагорник. Пане Андрію, я вітаю вас.
Добрий день.
Навесні сформувався загон «Білі берети». Що за цей час вже встигли зробити, якісь напрацювання?
За цей час, як набрали людей, групу людей, лікарів, які пройшли медико-тактичне навчання позаробочий час, сформували групу інструкторів з тих людей, які інструктують тактичну медицину на всіх бажаючих на вишколах там і на тому вишколі, що ми будемо проводити у неділю. Також є ніби як відділення таке, займаємося комплектацією з індивідуальних аптечок для бійців батальйону Тернопіль та батальйону Збруч. Відкрили свій склад для медикаментів і, в принципі, ще доробляємо зараз машину евакуаційну, яка поїде в АТО.
Ви вирішили цей загін створити тоді, коли повернулись з Майдану. Ви найважчі дні допомагали рятувати життя. От коли ви вирішили, що повернулись додому з Майдану, не встигли відійти, як тут нова проблема?
Ну, в принципі, ідея прийшла, ну, недовго ми до тої ідеї йшли, але ми, порадившись зі своїм побратимом, з яким я був на Інститутській вулиці, прийшла в голову така ідея, от, щоб не втрачати контакти з лікарями, які були на Майдані, тобто свідомими лікарями, які вже прийшли, щоб вже щось бачили, вже були в бойових діях. Ну, то бойовими діями назвати важко, то був розстріл, але ну, надавали б домедичну допомогу в екстремальній ситуації, скажімо, то щоб зберегти ті всі контакти. І для того був, в принципі, створений загін. І для того, щоб територіально в разі необхідності, в разі виникнення якихось там або терактів, або введення військового стану, щоб ми вже була готова структура, яка знає, як діяти в даній ситуації, і приступила до виконання своїх, так би мовити, громадського обов'язку надавати допомогу. Тому що з огляду на події на Майдані, знаєте, що були барикади, скоро не завжди під'їжджала, не знаємо, які будуть команди в МОЗі надалі, якщо буде якісь надзвичайні стани там або якісь заворушення, тобто, а людям допомогу треба буде надавати по-любому.
Коли тільки створили «Білі берети», ви закликали тернополян, щоб допомагали на амуніцію зібрати вашим лікарям. Вдалося зібрати і скільки обходиться от такий один комплект?
Ну, буквально сьогодні, перед вашою передачею, я їздив купляти знову ж форму для наших інструкторів. В комплект з бушної форми Тобто зимовий комплект, тобто штани, кітель і куртка, то на трьох 6500. БУ.
Це дуже дорого.
<laughs> Так, це є дуже дорого. Ще плюс перед тим брав два бронежилети 5 класу, 7200 заплатив, тобто 3600 один бронежилет. Ну, таке як каски, ми ще навіть, ми шукаємо, просто треба знайти по нормальній ціні і з нормальної якості. Тобто, ви знаєте, що кевлар, він має <clears throat> срок дії 5 років, а далі він стає недобрий втрачає свій клас захисту. Тобто треба шукати нові якісь там і так далі. А це все коштує гроші і це все забирає час. На рахунок того, чи вдалося зібрати, буквально два поповнення нашого рахунку було, тобто по 100 гривень це було 200 гривень.
Тобто нема такої допомоги, як би хотілося.
Ні. Помагають родичі. Тобто, ну, допомагають родичі і це, і, ну, і самі своїми силами. Тобто такого, щоб там перечисляли гроші там, і ми там непонятно, куди їх там тратили, то такого немає. Ну, тобто рахунок відкритий для податкової, кожен там, хто хоче, ну, податкова контролює рахунки громадських організацій.
Щоб знати, як ви використовуєте ті кошти.
Так, це знати, чи вони прийшли за призначенням, чи не за призначенням. Тобто ті кошти, які в нас зараз є, <clears throat> які нам помогли родичі, то я використовую суто, от стараюся от бронежилети, уніформу купляти. І то я купив на трьох, а необхідно 16 чоловік забезпечити. Тобто, ну, також необхідні рації, також аптечки, які, до речі, забув сказати, що аптечки так само заказали через eBay зі Штатів. Одна аптечка лікарська, щоб ви розуміли, то лікарська, то не індивідуальна, то лікарська, рюкзак повний запакований медикаментами, на якраз медикаменти для польових поранень, для травми, коштує $220 з доставкою. Іде сюди місяць часу. Тобто одна вже прийшла, я якраз її переправив на фронт туди, лікарю, якого я знаю ще з Майдану, який зараз там воює, я переправив з рук в руки, тобто ми не передаємо там на склади, там непонятно куди. Якщо треба доставляти ліки, то здебільшого ми робимо так, що лікарю, якого ми знаємо, я знаю особисто, просить там допомогти чи обезболюючими препаратами, чи там, наприклад, такою сумкою, то напряму передаю через Нову почту, а Там вже на місці передають йому особисто.
То створюєте ще таку підтримку колегам, які зараз працюють в зоні АТО.
Ну, звичайно, тому що не знаю, як там воно доходить, не доходить, а так я впевнений, що доходить. Так що кошти витрачені мною особисто, тобто витрачені по потребі. Тобто, ну, заказали таких три аптечки, одна приїхала, ще дві в дорозі. Тобто чекаємо. Ну, одну ще відправимо в АТО, а одну лишимо тут для проведення вишколу і, ну, в загальному, щоб було на загін. Щоб ви розуміли, то таку аптечку треба <clears throat> мати хоча б на 4 чоловіка лікаря, на 4 доктора, хоча б одну. Тобто, ну,
Що туди входить в комплект і що, можливо, там можна, наприклад, щось одне купити і там вам принести, щоб легше було якось?
дивіться, от на складі ми зробили таку річ. Ми домовились, що ті координатори, вони більше будуть спеціалізуватися на комплектації індивідуальних аптечок. Тобто, якщо приносять там якісь комплектуючі, які можна вставити в індивідуальну аптечку, то вони їх відкладають. І потім ми шиємо підсумки, комплектуємо ті аптечки і відправляємо в АТО. Там батальйону Тернопіль чи батальйону Збруч. Там є в загоні людина, яка лікар теж, який займається от такою роботою. Тобто це не я особисто, просто я всього сам не тяну, треба якось розподілити обов'язки.
Добре, що є однодумці, з якими можна це поділити.
Так, ну якось так вийшло. Тому, а решта ліків, які приносяться зараз, то це протигрипозні, там, від застуди, то вони там по мірі можливостей теж, там, хто просить, то якщо ми в наявності, то ми віддаємо. Тут нема такої проблеми. Теж проблема з тим, що на склад не особо носять ліки, тому що є логістичний центр. Там він скоріше відкрився, давніше цей. Ну, я ні в якому разі не кажу, що ми там конкуруємо і так далі. Просто ідея полягає того складу нашого, полягає в тому, що ми виключно спеціалізуємося на медикаментах. Там фахово сортують ліки студенти фармацевтичного факультету, тобто вони фахово вже знають, що куди, і як вести облік тих медикаментів, і тому я думаю, що це буде краще. Також я дав цей номер координатора того складу, дав в Євромайдан СОС, і, ну, домовились з ними так, що якщо батальйони, які потребують медикаментів, вони ж все одно обдзвонюють всіх волонтерів. Тобто, якщо за наявності, якщо у нас буде таке, то ми відправимо. Тобто немає ніяких проблем з тим.
Ви активно зараз ще проводите навчання для громадян, так? Як можна їх відвідати, як можна записатися і чого ви там навчаєте людей?
Ну, відвідати їх можна от в цю неділю, 12 числа, буде проводитися в парку Шевченка, це на цій площадці, там, де від Тернополя до алеї.
Від готелю Тернополя до Алеї. Буде трьохгодинний такий тренінг з 12 години до 3 по саме тактичній медицині, тобто надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. Тобто там ми зазвичай розділяємося при наданні таких курсів, ми зазвичай розділяємося на три станції. Перша станція – це витяг пораненого з поля бою. Друга станція – серцево-легенева реанімація. І третя станція – це поранення в грудну клітку, в кінцівки і, ну, різні види поранень. Тобто, ну, такі нюанси.
Скільки людей вже пройшло ваші навчання? Знаємо, що ви працюєте ще з іншими активістами, так?
Ну, ми не рахуємо, ми, тобто, не рахуємо, не видаємо там ніяких сертифікатів, тобто, щоб вести облік, так, але кожну суботу ми приймаємо участь у вишколі в «Захисти свій дім». Ми там тренуємося разом зі всіма, і після, ну, в другій половині дня ми проводимо медико-тактичні навчання для всіх, хто там тренується разом з нами. Також ми, кажу, ми не стоїмо на місці. Ми по можливості їздимо на курси по тактичній медицині от, від натовських лікарів, які приїжджають, по можливості їздимо. Також їздимо, недавно були в Коломиї, теж нас запрошували провести тренінг по тактичній медицині. Ну і, в принципі, працюємо. Зараз ще доробляємо машину, яка евакуаційну, яка поїде в АТО.
У вас в загоні є лікарі, які були вже в АТО, які бачили все на власні очі. Що вони розповідають? Чи вміють хлопці, які там воюють, надавати собі першу ту домедичну допомогу, від якої дуже часто залежить їхнє життя і їхніх побратимів?
Ну, це дуже таке питання, яке можна розказувати годин три. Тобто, сама суть, я про це вже кричу всім, з ким я говорю, сама суть нашої медицини Міністерства оборони є совдепівська і за остаточним принципом. Тобто доктрина є така: спочатку виконання бойового завдання, і незалежно скільки буде поранених і вбитих. Спочатку виконання бойового завдання. В Америці, в тій самій Європі доктрина зараз зовсім інша. Тобто, ну, це дуже просто пояснити, я зараз поясню чому. Солдати можуть звернути навіть свою бойову задачу, якщо є сильно поранені і багато поранених. Вони згортають бойову задачу, аби зберегти життя бійцю. Чому так робиться? Все дуже банально просто, тому що в того солдата вклали купу грошей і вклали купу годин для навчання того солдата. Він високопрофесійний солдат, тобто його навики будуть потрібні в подальшому. У нас же мобілізують 18-літніх хлопців, які не мають ні сина, ні дочки, тобто не мають ким продовжити рід. Мобілізують, відправляють на фронт і, ну, Ну, це, на мою думку, це взагалі нонсенс. В Україні 30 тисяч спецпризначенців, які служили в військах, внутрішніх військах, в тому самому Беркуті, в тому самому ОМОНі колись був, так? Люди підготовлені, які знають, як поводитися зброєю, і мобілізують 18-літніх хлопців.
Які нічого не мають зеленого поняття, як що там робити.
Ну, звичайно.
Тобто говорити про те, щоб вони в екстремальній ситуації ще щось змогли допомогти собі, це взагалі вже...
Я вам розкажу, просто розкажу приклад. Коли я проходив інструктувати батальйон Тернопіль, який їхав на схід, я спитався першим ділом, чи є санінструктора. Троє людей підняли руку. Я спитався їх, чи вони мають якесь відношення, хоч якесь відношення до медицини. Ніхто з них не мав ніякого відношення до медицини. Тобто це люди, які їм дали аптечки, збільшені аптечки, не індивідуальні, а збільшені аптечки там на загін там, чи на цей, на взвод. І, будь ласка, в кращому випадку ця людина пройшла тиждень курсів до медичної допомоги. Але ж я знову-таки наголошую, лікар з вищою медичною освітою, який провчився 8 років, який пройшов ще додаткові медико-тактичні навчання, він зможе надати домедичну допомогу набагато краще, швидше і якісніше, і так само евакуювати того самого пораненого, бо поранення бувають різні, може бути ушкодження хребта, кісток, ну, буквально різні поранення. В процесі транспортування можна ще зашкодити тому пораненому набагато гірше, ніж саме поранення. Тобто на полі бою помирають 80% людей, помирають не від самих поранень, а від втрати крові. Просто банальної втрати крові, тому що не знають, як перев'язати, де перев'язати і на що перев'язати. Ну, тобто, і ще раз наголошую, мати індивідуальну аптечку і вміти нею користуватись – то дві великі різниці. Тобто, то, що дали в індивідуальну аптечку, то одне, а от як її застосувати – зовсім інша річ.
Тобто є дуже велике поле для роботи в цьому напрямку, і ви робите дуже потрібну роботу.
Звичайно.
Я вам дуже дякую за те, що ви до нас прийшли, дякую за ту роботу, яку ви робите, і дай Боже, щоб в Тернополі вона не пригодилася, якщо чесно.
Ну, так, але хочеш миру, готуйся до війни.
Це, до речі, дуже, дуже правильний вислів. Ми зараз живемо в такий час, який доводиться це вміти.
Ну, не знати, що буде далі. Ну, просто не знати. Тут сьогодні одне, завтра інше. Просто не знати, але треба готуватися до найгіршого. Надіятися на краще, а готуватися до найгіршого.
Я вам дуже дякую за розмову, нашим глядачам дякую, що були з нами.
Дякую вам.
До побачення.